Усім доброго ранку. У кого є ось такий акумуляторний секатор, неважливо якої фірми. Головне, що ось ці регулятори, вони майже у всіх одинакові. І коли ви багатенько ним працюєте, і ви бачите, що вже не такий чіткий рез, тобто, якщо взяти ось таку бумагу, спробувати, буває прорізає, буває зажовує. Вимикаємо, щоб не відрізати пальці. І ось тут у нас люфт. А в наборі продаються ось такі ключі. Шестигранник. Це для того, щоб ви відкрутили фіксируючий. Віджали фіксируючий. Ще з ним іде ось такий ключик. І піджали не дуже сильно верхній, більший. І перевіряємо наличие люфта. Люфта немає, а двигається вперед-назад легенько. Тобто ми його не зажимаємо дуже сильно. Все, люфта нема, все чотенько. Фіксуємо. Одною рукою це неудобно робити. І нижній зажимаємо, щоб верхній не прокрутився. Зараз, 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 зараз. О! Зафіксував. Запускаю. І дивимося. Бачите, як чітко. Тобто дивіться на оцей рез, я ножи не точив, і на оце, що він жував. Якщо вам було це відео корисне, ставте лайк, підписуйтесь. Гарного всім дня.